Так, ну і зараз поговоримо на топ-тему цього тижня і про квартал також. Що очікувати кварталу 95? Бізнесмен, співвласник кварталу 95 Тимур Міндіч, якого підозрюють в організації корупційної схеми в енергетиці і проти якого 13 листопада президент запровадив санкції, володіє медійними компаніями та ефірним каналом. Відповідно до даних YouControl, Міндіч має зв'язок з 35 компаніями, серед яких є й медійний бізнес. Санкції, застосовані проти Міндіча на 3 роки, передбачають, зокрема, блокування активів, заборону також користування радіочастотним спектром України. Ну і, відповідно, постає питання, що ж буде з бізнесом Міндіча. Нагадаю, Тимур Міндіч є співвласником товариства «Квартал 95», а саме йому належить 50% компанії. Але студія «Квартал 95» фактично відреклась від Міндіча, вони оприлюднили свою заяву, яку ви зараз бачите на своїх екранах, і в компанії підкреслили, що ситуація не має жодного стосунку до їхньої діяльності. За словами представників, Міндіч юридично пов'язаний з кварталом, але не бере участі в роботі і не впливає на творчі рішення команди. Студія наголосила, що продовжує працювати в Україні, створювати нові проєкти і підтримувати сили оборони. Також команда попросила не використовувати бренд «Квартал 95» в політичних чи спекулятивних контекстах. Ну і нагадаю, у власності Тимура Міндіча ще 3 продакшн-компанії. А він володіє 50% товариства Nectline Production, товариства «Кіностолиця», які займаються виробництвом фільмів і телевізійного контенту. Також Міндічу належить 25% товариства Dry Production, що працює в сфері відеоконтенту, концертної діяльності і розваг. Журналісти Бігус.Інфо раніше звертали увагу на нові спільні бізнеси Міндіча і Шефіра, створені в розпал деолігархізації. Окрім цього, 12 листопада ютуб-канал Stadium Family, співвласником якого є Міндіч, призупинив роботу. Чи призупинить свою роботу «Квартал 95»? Про це поговоримо з адвокатом Ярославом Куцем, який зараз з нами на зв'язку. Пане Ярославе, мої вітання вам.
Вітаю вас і вітаю ваших глядачів.
Пане Ярославе, на вашу думку, те, що там є гроші Міндіча, як це можна впливати? Я зараз питаю конкретно про «Квартал 95», як це може впливати на його діяльність? Чи можуть бути щодо «Кварталу 95» теж санкції, як проти Міндіча? Бо це ж його бізнес.
І так, і не так. Давайте почнемо з того, що «Квартал 95», студія «Квартал 95», вони оформлені як товариство з обмеженою відповідальністю. І це окрема юридична особа, яка має всі права і повноваження на ведення господарської діяльності, і як юридична особа вона не несе відповідальності за своїх засновників, а свої засновники несуть відповідальність за цю юридичну особу виключно в межах тих часток в статутному капіталі, які вони внесли. Якщо подивитися на реєстр, саме єдиний державний реєстр підприємств, установ і організацій, ЄДРПОУ у простонароді, то ми побачимо, що Тимур Міндіч володіє виключно часткою 50% у студії «Квартал 95». А решта дві частки поділені між, здається, Шефіром і ще одним чоловіком.
А чому тоді YouTube-канал Stadium Family призупинив роботу?
І ось на що це...
Там теж співвласник Міндіч.
Дивіться, чому студіум Family призупинив свою діяльність, це, можливо, їхня позиція. Але що стосується конкретно студії «Квартал 95», то те, що на частку Міндіча накладено арешт, це буде впливати виключно на прийняття ключових стратегічних рішень по компанії. Які це ключові стратегічні рішення по компанії? Як правило, це призначення або звільнення керівника. Як правило, це проведення аудиту там і розподіл річного прибутку, дивідендів і так далі. Як прописано конкретно у них в статуті, то потрібно дивитися і читати сам статут даної товки і бачити, на що впливає саме загальні збори. Тому що засновник, він приймає участь у компанії виключно своїм голосуванням на загальних зборах засновників підприємства. Тому можуть бути варіанти різні. Варіант номер раз, який, в принципі, проходив по іншим підсанкційним особам, це варіант, коли підсанкційна особа і її майно якимось чином потрапляють у АРМУ. І фактично держава через АРМУ починає управляти цим майном. Чи можливий цей варіант? Так, звісно, можливо.
До речі, люди в соцмережах і пишуть, пане Ярославе, що націоналізують, передадуть в АРМУ 95-й квартал, треба буде його перейменувати, там уже є варіанти, там сміються, ну це така сатира.
Чи вплине це? Так, але знову ж таки це буде виключно частка в бізнесі передана, а не весь бізнес. І на хід і розвиток цієї компанії напряму впливає якраз керівництво компанії. Тому, чи впливав Міндіч на компанію? Так, звісно, впливав, тому що він голосував на загальних зборах за того чи іншого керівника цієї студії «Квартал 95».
Чи впливатиме він далі? Ні, не впливатиме, тому що його частка так само попадає під санкцію і арештована. Відповідно, хтось інший має приймати рішення. Якщо в АРМУ компанія не попаде через його частку, то відповідно фактично теперішній стан речей для ТОВ «Студія Квартал 95» він буде заморожений, і вони собі будуть працювати, через їхні рахунки будуть рухатися кошти, вони будуть виготовляти свій контент, але вони не зможуть розподілити дивіденди. Тобто оця річна різниця прибутку і витрат, да, вона йде завжди в дивіденди. І вони не зможуть змінити свого керівника. Все. Далі вони собі будуть працювати, як працювали.
Питання ще, як варіант, теж бачила такі різні роздуми і рішення. А чи може Міндіч продати або вийти з співзасновників для того, щоб ну дійсно квартал уже міг від нього відмежуватися і уже ніяк не залежати, і тоді, відповідно, і на їхню репутацію не падало б і не впливало погано, що ось в співзасновниках у них людину, яку підозрюють в корупції?
Ні, на даний час він напряму цього зробити не може, тому що він попав під санкції, відповідно, всі заборони висвітилися в державних реєстрах, і жоден державний реєстратор не зможе провести такі зміни. Але ми з вами не виключаємо варіантів того, що, ну, от як один із варіантів може з'явитися десь договір позики, де Міндіч буде боржником перед кимось, і в заставі там виявляться ці корпоративні права. І пройде якийсь судовий розгляд, за наслідком якого в інтересах там позикодавця з Міндіча будуть стягнуті саме оці корпоративні права. Все може бути, можуть бути різні комбінації, повірте, їх можуть бути тисячі, і це буде вже залежати від роботи їхніх адвокатів і що вони будуть їм радити, як вони будуть чиняти. Але з огляду на сам Міндічгейт, ну, можемо точно з вами сказати, що студія «Квартал 95» в нинішньому її стані це точно не є діамант на короні, і чи будуть взагалі за нього боротися, незрозуміло. Може бути навіть історія як з 1+1 і всією групою, да, як і з всією групою плюсів.
Там є інші діаманти. Угу. В прямому сенсі цього слова, здається.
Кажу, може бути розвиток ситуації, коли от є яскравий приклад, група плюсів, да, 1+1 медіа, де в засновниках був і Коломойський, і пан Медведчук. І вони ж типу і не випали із засновників, але і самі по собі медіа нікуди не поділися, так? І вони знаходяться в активному стані здійснення продакшену і перебування в медіаполі. Тому все може бути, можливо, просто все відставлено на потім, і собі ці компанії працюють, як працюють.
Угу. Ну, просто бачите, тут в заяві квартал пише, що ніяк він не впливає там на нашу діяльність, нашу роботу, на творчу роботу команди і так далі. Але знаєте, в нашій країні Коли це бізнес і коли це комерційна історія, не суспільне, ну навіть не державне, там, за яким можуть стежити, а коли це, знаєте, комерційне, то часто, як показує практика, що впливає той, хто господар, той, хто власник, то і на творчості це теж відображається. Ще такий нюанс. А з приводу цього каналу Stadium Family, от вони зараз призупинили свою роботу. Це от цікаво взагалі цей кейс розібрати. Вони призупинили, бо тут така нехороша репутаційна історія. А якщо вони от самі вирішили, як ви кажете, що це, можливо, було просто їхнє власне рішення, як це тоді буде впливати? Так можна, по-перше, зробити? Тобто і квартал так може зробити. А по-друге, як це може впливати тоді на їхню діяльність, на їхній бізнес і все таке?
Дивіться, не готовий прокоментувати детально, тому що ми не знаємо структуру власності цього YouTube каналу, але ми можемо припускати, що таке їхнє рішення могло виходити із двох речей.
Угу, це цікава історія.
Перша річ, дійсно, вони виявилися тими, хто вирішив відмежуватися таким чином від всього Міндічгейту, або варіант номер два, який більш ймовірний, це те, що сам YouTube канал, як от домен, він зареєстрований безпосередньо за Міндічем, і якщо він за ним зареєстрований і попав під санкції, то відповідно санкції українські, вони завжди підтримуються Сполученими Штатами Америки, а сам сервер і основна компанія YouTube, вона зареєстрована безпосередньо в Штатах і дуже швидко і якісно реагують на будь-які санкції які і будь-які розслідування. Тому вони могли просто піти на випередження для того, щоб не заблокували діяльність цього каналу. То можемо припускати різне, але потрібно розбиратися в юридичних тонкощах.
Насамкінець ще одне важливе питання, яке хочу від вас теж почути. Але ж студія «Квартал», по суті, вони ж існують на гроші і Міндіча теж?
Ні. Давайте почнемо з того, що товариство з обмеженою відповідальністю будь-яке, воно засновується засновниками. Засновники при створенні такої компанії, вони вносять якісь частки, і все. Потім компанія має працювати і генерувати свій дохід і розхід самостійно. У випадках, якщо у них не вистачає грошових коштів або обігових коштів, вони можуть залучати такі обігові кошти через фінансові інструменти банківські або фінансових установ, а також можуть залучати через безповоротні позики з боку саме засновників. Чи були такі безповоротні позики з боку пана Міндіча, це потрібно дивитися безпосередньо аудиторам і тим же самим співробітникам НАБУ, які 100% в межах розслідування вони будуть цю історію розбирати. Ми з вами рано чи пізно побачимо, а додатково він дофінансовував студію 95, чи вона була самобутньою, самодостатньою, і їхня господарська діяльність велася і зі знаком плюс, а не знаком мінус.
Дякую за вашу думку. Спасибі, що вийшли з нами в прямий ефір. Адвокат Ярослав Куц був з нами на зв'язку. Говорили ми про те, як санкції проти Міндіча впливають на студію «Квартал 95». І ще додам щось. Зараз бачу, що багато пишуть в соцмережах. От зрозуміло, що це така топ-тема тижня. Навколо цього дуже багато різних історій.